Так, народ, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я, що сказати, вертаюся. Все ж таки, думаю, треба члити цей момент, те, що я добрався до цього ось звірюгана. Тобі ж я вже на ньому їздив, я вже їздив два сілажа. Це ось третій буде. І через то хочу вам його показати, бо це, в принципі, він буде самий такий більш-менш нормальний. В тому плані, що в нас ще буде потім аж у вересні місяці, по-моєму, сілаж. Він буде дуже, я щось впевнений, більш за все, що маленький, через те, що там вже йдуть холода, і воно не дуже якоби там прям. Тож, ми зараз будемо починати роботу. У мене потрібно дообслуговувати комбайн, у нас ще приїде сервісник сьогодні. І, в принципі, я вам зараз покажу, розкажу, що в нас і як вийшло. Останній час, я не знаю, багато дуже, як то кажеться, води пролилося за цей час, але буду вам постепенно показувати трохи, що ми тут та як ми. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Пішли, буду показувати і розказувати. Так, друзі, не буду сильно вам акцентувати увагу на якихось таких мелочах, скажу вам зразу. Зараз мені треба помазати всі масльонки, коротше, щоб були в маслі, зробити так. І що ще мене жде? Ми повинні відкрити цю секцію і деякі ножі поздвигати обратно на своє місце. Через те, що ми були недавно косили злакові культури. Я думаю, ви поняли, це овес там, коротше, перемішку з травою, така мікс, коротше, поняли. Під оцею секцією є ножі. Зараз я, можливо, вам покажу. Неможливо, а покажу. До речі, зацініть. Тут безшумно вже відчиняється. Я не пам'ятаю, чи на минулих відео показував, але зараз такий тихенький звук.
Опа. Друзі, раніше такий звук був, це просто ужас. Показую вам, бачите, ташування видно. Потім у нас полетів ось цей моторчик. Це моторчик на задвигання. Зараз вам покажу, якщо буде видно. Є там така штука, ось цього вона. Якщо видніється, це воно по-фінськи називається вастатера. Оцими ось моторчиками воно підкручує і робить достатню дистанцію для того, щоб зріз був нормальний. Тобі ж ось цього ніж, тобі ж ця планка, і коли матеріал заходить, щоб воно його зрізало нормально. Тож, друзі, що вам сказати? Довго сильно не буду пояснювати. В принципі, хто з села, хто, можливо, і не з села, колись там до баби приїжджав, бачив у селі січкарню. Це вам ось січкарня просто на здорових колесах, та і все. Своїми приколами, індивідуальними, про які, якщо тут розказувати, то можна цілий день говорити, а то ще й більше. Тож, що вам скажу, будемо починати ось таку роботу, трошки збоку понаблюдаєте, потім вже буду вам включатися далі по дню, бо в нас роботи багато, якої ще треба зробити, як то кажеться, завсігда тут у нас є на тижні. І вже з 3 годин дня ми будемо починати наш третій сілаж. Все, полетіли. Так, друзі, коротше, пару минут туди-сюди. Ось його, дивіться, підкручую вам барабан і показую. Ось цього, бачите, от меточка. Скільки я видвинув його сюди вперед. Береш динамометра, ось його виставляєш, скільки що должно бути закручено, ось у нас написано. І в принципі, і все. І ще треба буде поміняти ось точильного камінця. Ось отакий. Він встановлюється от туди, де я показував. І оце фронт роботи на сьогодні ще. Все, не переключайтеся, як то кажеться, дивимося далі. Так, друзі, ми плавненько-не плавненько переходимо до другої роботи через те, що приїхав сервісник, і зараз там одне за одним, коротше, опять пішло. Помилки на комп'ютері вибиває і потрібно їх пофіксити. Була в нас також проблемка після того, як провелося заточування ножів. Потім закривалися зразу двері і не давали підтягнути оту, що я вам показував, вастатера.
Коротше, воно там положення дверки самої люка цього, де над ротором. Воно там ошибки вибивало. Він зараз фіксить. Я його пробував, там знімав, переробляв трохи. Ну, коротше, не то, що сказати, що я там його ламав чи щось таке. Зламав, заламав, <laughs> хочу щось сказати таке. Коротше, друзі, що я вам скажу? Наблюдайте, ми працюємо. Буду коментувати вам трошечки, що до чого і як. Так що, коротше, працюємо. Полетіли. От перша загрузочка, як то кажеться, ready. Летимо вже її вигружати. Все, висипалися, їдемо далі загружатися. Чим пошвидше хочу зробити, блін, цю їжу та зробити комбайна, щоб такого все на мазях було. Виїхати на поле, блін, і покайфувати реально від цього їзди на комбайні. Я народ не знімав, звісно, але перший сілаж був просто отакенний. Вообще, ну, типа, трохи там перших пару годин було переживательно, бо, ну, понятно, що перший раз сів, трохи, ну, треба було дивитися в різні сторони, як то кажеться. Я, напевно, думав, що потрібно тільки 5 очей мати, щоб їздити на цьому комбайні. <laughs> Але ж нічого страшного, роздуплився, їздили і чітко і класно. І так, народ, короче, привіт. Нарешті я созрів в другий день сілажа. Думаю, вам треба познімати трохи. Вчора вже не став нічого знімати, бо просто-напросто дофігіще роботи. Просто бігаєш, бляха, як не знаю, як лось по цій роботі, по фермі. Туди-сюди. Вчора додому тільки приїхав у начало 12-го і ліг, естественно, в час. Так, подоходимо. Тут ці прольоти, що я пропускав. Звісно, особо тут картини воно не поміняє, але все ж таки.
Хух. Трохи оце хоч як переїжджаємо, то наче трохи передишка якась уваги. Мозгів, краще я б сказав би. Бо так загружаєшся, коли дивишся туди, сюди і контролюєш, скільки виливає, ну, типа кислоти туди, ну, дофіща. О, я ще й бачу, що я себе там перекрикую трохи. Ну, нічого страшного, як то кажеться. Ще, друзі, про цю вам частину що сказати. Валок є. Головне держать посередині жатки цей валок, щоб воно гарно заходило. Як то кажеться, що бо якщо будеш краями зачіпати сильно, то буде сили більше тратить комбайн на те, щоб його переварити. Бо ще ж його транспортувати треба до прийомщика вже туди. До барабана я маю на увазі. І, коротше, зараз момент. Ось, друзі, мій тракторець. Показую вам. Загрузочка пройшла до повного. Помахали вам, бо там може і не сильно видно. Так, друзі, ось цей кабан, як то кажеться. <laughs> Що вам, просто думаю, хоча б вийду, покажу його, ну, якоби збоку, що тут, якоби чим ми займаємося. Та й матеріал, кстати, вже висохло, бо зранку було дуже мокре, але нам треба в сілаж було мокре. І того додавалося більше трохи кислоти, я не знаю, коротше. А, друзі, бачите, це брак називається. За таке по шиї можуть надавати. Трохи накидав, та і все. Думаю, що, в принципі, друзі, більше нічого не забувся вам в цьому моменті сказати, так що ждіть, не переключайтесь. І так, народ, я опять повертаюся, як то кажеться, неплавним переходом, але нічого страшного. Ми зараз почали солому собирати теж на Джондірику. І що вам сказати, буду просто показувати, як ми тут робимо. Зараз вам ось оберну камеру, там може побачите, ось його працює гребка, забирає на валки, а там воно комбайн молотить. Коротше, зразу з корабля та на бал забираємо солому. Не знаю, це такий у нас плюс-мінус експеримент, я так думаю, через те, що шеф пробує цю солому затрамбовувати в сілажну яму. І ми будемо накривати його клійонкою. Тож, в принципі, буду вам далі ще показувати, що в нас тут виходить. Все, полетіли далі.
Бляха, все в соломі, все <laughs> таке капець, бляха, я не знаю, ось обдувати його треба. Це повний жах, дивіться. Ось. Так, пішли, друзі, ось провідаємо дядька Робіна. Звати його так, цього чувака. Ось це Сампо. 2045, шеф мені розказував трохи про ці машини. То казав, що доволі класна модель, доволі прикольна. Друзі, здалеку вам показую. Не знаю, зайду трохи далі. Не сильно далеко. Таке ось. Простий він цей комбайн, як двері, я вам кажу. Нічого в ньому заумного немає. Диви, яка красота. Та ти що? Вообще, саму таку стадію зловили, саму чітку. В тому, щоб косити його зараз. Ми вже на місці. Зараз ось його, я маю на увазі, що буду показувати вам, як тут шеф катається. Гля. Не знаю, що воно з цього всього вийде. Дуже незрозуміло. Знаєте, народ, в чому найбільший прикол? Що нам по ньому ще треба буде ходити по цій соломі. І типа виглядає воно не дуже, якщо чесно, твердо там. <laughs> Там погрузчик провалюється на таку половинку хорошу, що то ужас. Все, цього року у нас такий сілаж получився. Доволі багатенько в нас вийшло його. Ми з підцом так його вже допихали, ну, шефи так вирішили, що будемо допихати по максимуму в цю яму, щоб не починати іншу, так як нас ще чекає один сілаж. Це у вересні місяці. І, коротше, нам треба місця по-любому. Так що таке воно. Не сильно вам підніму показати, но що є, то є.